Вирощування орхідей в домашніх умовах завжди було цікавим, захопливим процесом. І коли перший етап пройдено, квітникарі зазвичай хочуть поповнити свої колекції чимось цікавеньким. Всім привіт! З вами Марта Курман. Сьогодні ми поговоримо про рідкісні види орхідей. Тож дивіться та слухайте уважно. Перша красуня – це небесно-блакитна сонячна орхідея. Цей рідкісний сорт має назву, яка з латинської мови саме так і перекладається – сонячна орхідея. Ця рослина росте тільки тоді, коли на вулиці тепла погода. На поверхні квітки в самому центрі є диск жовтого кольору, а пелюстки світло-блакитні. Побачити таку красуню можна на території острова Тасманія, а цвіте вона загалом з жовтня і по грудень. Наступний вид – це тапочки леді. Цей незвичайний сорт у 1947 році навіть був обраний емблемою провінції острів Принца Едварда, що у Канаді. Уперше цю квітку побачили в Лондоні, а в наші дні нею можна помилуватися на території Північної Америки, Британії та на півдні Євразії. Орхідея має дуже цікаве забарвлення, поєднання жовтого та фіолетового кольорів. Дуже цікавою та рідкісною рослиною вважається орхідея привид. Перший її знайшов бельгійський колекціонер Жан Жуль Лінден у 1844 році на Кубі. В дикій природі їх за всю історію знаходили лише 11 разів. Ця орхідея зустрічалася людям у Флориді та на Багамських островах. Свою назву квітка отримала через те, що знайти її майже неможливо. Вона росте у темних куточках лісу і завжди з'являється несподівано, зовсім як привид. Орхідея три пташки цвіте з липня по вересень, а зустріти її можна в листяних лісах змішаного типу. Свої бутони квітка розпускає лише на декілька годин. Ці рослини можна побачити в Північній Америці. Гавайська болотяна орхідея росте, як можна здогадатися з назви, на болотах. Квітка має зеленувато-жовтий відтінок. Болота є важкопрохідними для людей, та це не зупиняє завзятих колекціонерів, які хочуть отримати цю квітку, аби додати до своєї колекції.
Наступна наша орхідея має дуже цікаву назву – рот дракона. Ця квітка також росте на болотах. Пелюстки цього виду мають насичений фіолетовий колір, а на кінчиках є біла або жовта бахрома. Ростуть ці квіти на сході Канади та східній частині США. Серед усіх інших рідкісних видів особливе місце посідає орхідея Коулмана. Цю красуню можна побачити в каньйонах, розташованих в американському штаті Аризона. Орхідея має різнокольорові бутони, але ось що цікаво, в структурі стебла у цієї квітки відсутній хлорофіл. Через це стебло орхідеї доволі сухе та має коричневе забарвлення. Вирощувати орхідеї дуже непросто. Для цього потрібно мати багато терпіння. Що вже й казати про вирощування рідкісних видів? Це окрема наука. А на цьому я з вами прощаюся. Це була Марта Курман. До нових зустрічей. Па-па!